Німеччина закликає Сполучені Штати надати Україні іще одну систему «Петріот». Про це пише видання Bloomberg.
Говорят, что меньше всего воевать хотят генералы. Потому что, в отличие от политиков, они знают, к чему это ведет.
Уряд Німеччини наполягає на тому, щоб Сполучені Штати надали Україні ще одну протиракетну батарею «Петріотів». Кампанія тиску Берліна на свого трансатлантичного союзника є частиною скоординованих зусиль, спрямованих на те, щоб змусити партнерів по НАТО та Є С збільшити допомогу Україні в галузі протиракетної оборони.
Перше, одне іншого не виключає, насправді, тому що допомога не означає, що Росія перестане наступати. Допомога означає, що в нас з'являться більше можливостей для того, щоб цей наступ зупиняти. Але в жодному випадку не відміняє того, що ситуація не буде легкою, ну, то, що вона буде, не буде складною і що вона буде дуже легка. Ні. Тому це абсолютно правильний прогноз в тому сенсі, що українські війська, наскільки я знаю, українське командування, українські сили готуються до дуже непростих найближчих тижнів, дуже складних, і готуються до того, що ворог буде активізуватися на Сході, буде активізуватися ще в напрямку Вугледару і буде активізуватись в напрямку Білгородської області. І з Луганщини, окупованої частини, з північної частини, там ідуть приготування до цього. Тобто Росія готується, як би там не було. Мету вони ставлять провести охоплюючий удар, про охоплюючу атаку довкола Харкова. Вони не планують іти безпосередньо на Харків, а планують перерізати шляхи логістики туди і створювати проблеми по забезпеченню північної частини і нашого угрупування там, на Донеччині. Тобто напрямки руху зрозумілі, підготовка до відсічі йде. І ситуація дійсно буде складна, тому що російські війська не відмовляються, і Путін не відмовляється від реалізації своїх планів. Вони переконані, що допомога не змінить ситуацію на користь України, і все ще вони можуть досягти поставлених завдань і цілей. Відтак, тижні будуть дійсно непрості. Але а, одна справа, коли ці тижні проходиш а, без американської допомоги, інша справа, коли це буде з американською допомогою. Я приведу приклад.
Мгм.
Десь у дві тисячі двадцять другому році, от коли російські війська відійшли з-під Києва, їх відкинули, вони пішли на схід. І от тоді вони діяли на сході. Вони наступали Лисичанськ, спочатку Сєвєродонецьк, Лисичанськ, просувалися досить активно. Українські війська відходили. Відходили, реально відступали, перевага у ворога була тотальна. Поки не почалося постачання артилерії, хаймарсів активно. І тоді Україні вдалося наступ зупинити. І навіть провести потім локальні атаки, не локальні, а дійсно потужні атаки, звільнити Херсон і Харківщину, значну частину.
Тобто це так спрацювало, хоча перевага ворога була тотальна в артилерії, так само, як і зараз, в принципі, і шанси були не такі високі, і підрозділи російських військ були краще укомплектовані і краще підготовлені, ніж вони є зараз тоді. Але тоді вдалося зупинити. Я думаю, що приблизно так само буде і зараз. Попри складність ситуації, попри те, що період буде дуже важким і треба готуватись до того, що ворог може мати ще успіхи на полі бою, вони можуть мати, я сподіваюся, тільки тактичного характеру, підстав говорити про те, що зможуть здійснити якийсь оперативно-стратегічний прорив, нема, але десь ще можуть просунутися, але, втім, українським військам вдасться зупинити. І от абсолютно важливо правильно підкреслити, що і Європа активізовується, крім Америки. Вони теж синхронізують процеси. І е, взагалі складається таке враження, що Росія лізе в пастку. Ну, тому що е, якраз на кінець травня, початок червня багато подій має відбуватися. Буде більше американської допомоги. Буде чеська ініціатива, про що говорив прем'єр-міністр Чехії Фіала, що Україна отримає щонайменше партію сто вісімдесят тисяч. Буде допомога від Є С. Тобто для Росії в цьому рівнянні змінюються деякі обставини. Вони планували цей наступ, враховуючи, що Україна буде ослаблена, не буде мати підтримки, а тут буде підтримка. Ну і це багато що змінює на полі бою. Просто що одержимість Путіна війною проти України не дає йому можливості відкатити свої рішення назад. Тобто ні, ні, цього не буде, вони будуть наступати, вони будуть лізти, а у України покращуються можливості, скажімо так, влаштувати тут доволі таки гарячий прийом. Що, звичайно, не відскасовує того, що це буде нелегко і ситуація буде складна.
А от якраз в цьому контексті, це я, до речі, тобі прописала слова, ну, ти теж так поміж рядків записав, слова Блумберга, да, те, що він надрукував, що схвалення С Ш А понад шістдесят мільярдів допомоги стане рятівним кругом для українських військових, але навряд чи зможе переломити хід війни. От натомість твоя така загальна думка, те, що я прочитала, зокрема в твоєму інтерв'ю, те, що ти давав, що цього року для Збройних сил України можливі лише тактичні і локальні а, наступи. А так, а що мається на увазі під тактичними і локальними наступами? Що ти маєш на увазі?
Ну, я дуже я дуже просто поясню. Тактичний локальний наступ відрі... ну, от, дуже просте пояснення. Успіх Росії в Авдіївці – це тактичний локальний наступ. Тобто це не наступ оперативного, оперативного характеру, це якщо ми зможемо просунутися вглиб на кілька десятків кілометрів, звільнити значні обсяги території і закріпитися там. О, ну, наприклад, оперативний успіх – це звільнення Херсону. Те, що, про що я вже казав. Оперативний успіх – це звільнення Харківщини. Оце оперативні успіхи. А, наприклад, якщо ми зможемо відкинути Росію з певних напрямків, чи то буде на сході, чи на півдні, це покажуть бойові дії. Наприклад, відкинути їх з Куп'янського напрямку, де вони стоять в районі Сеньківки, і вийти на межі державного кордону україно-російського. Це тактичний успіх.
Відкинути їх з Лиманського напрямку і дещо просунутися на Луганщині, а, там далі. Це так само в бік Кремінної, наприклад, це так само тактичний успіх. Відкинути їх від Часового Яру і знову ж таки, можливо, спробувати там оточити Бахмут. Це теж відкинути їх і спробувати просунутися в бік Волновахи і заблокувати їм там залізницю. Ну, це тактичні успіхи. Наприклад, спробувати розширити плацдарм на лівобережжі Херсонщини, що теж є цілком ймовірним. А, це теж тактичний успіх. Тобто тактичний успіх, узагальнюючи, це просування на кілька кілометрів, звільнення якихось важливих там чи логістичних меж, чи доріг, чи трас, або звільнення якихось населених пунктів. Невеликих, але все ж таки потіснення ворога на певних позицій, витіснення їх звідти. Ось це і є такий тактичний, тобто виборювання кращої позиції тактичної для нас, висоти або оборонної. Це і є ось ці тактичні локальні успіхи. І шанси для них є. А що за собою потягнуть тактичні локальні успіхи, це дуже важливо. Чому? Тому що на Заході це буде сприйнято як сигнал. Дивіться, Україна все ще здатна досягати якихось успіхів, і Україна здатна, ну, скажімо так, реалізувати певні завдання. Тому Україну треба далі підтримувати, тому Україну не можна залишати. Ось я думаю, що з цієї точки зору це, це так само важлива історія.
А, запитання якраз щодо тактичного лояльного успіху, да, і конкретно що по одній висоті Часів Яр, якраз про неї зараз найбільше говорять, а, тому що зараз там надзвичайно складно. От за останніми даними, росіяни впритул підійшли до міста зі сторони Бахмута, щоденно обстрілюють його з артилерії та дронів. Часів Яр стає усе більше схожим на Бахмут, і, власне, навіть те відео, яке оприлюднюють, а, так, військові, воно є досить показовим з огляду а, на це. І з огляду на ті завдання, які поставив Путін до дев'ятого травня, як мінімум взяти Часів Яр, ми вже неодноразово говорили, що це надзвичайно важлива стратегічна висота, але очевидно, що росіяни вони скористаються, і це логічно, цим моментом поки що, а, поки що паузи, да, поки надходить ця допомога, щоб кинути, що вони, власне, і роблять, усі можливі ресурси на захоплення Часового Яру. А чи реально втримати Часів Яр, да, враховуючи ту ціну, яку ми можемо за це заплатити?
Важко сказати насправді, тому що покажуть тільки реальні бойові дії.